Привіт! Сьогодні ми подивимося, що чекає тебе, вас і, можливо, і мене <laughs> у вересні двадцять п'ятому році. Да, це загальне передбачення, тому давайте ви візьмете лише те, що вам відгукується. Да? І можете написати в коментарях, ем, знаєте, мені цікаво, який в кого знак зодіаку, для того, щоб подумаю над тим, для того, щоб познімати для знаків зодіаку передбачення, так? На помісячно або якось так, думаю над цим. Цікаво, скільки в мене тут е, кого є, да, і варто лі, да? Я знаю, що багато хто дивиться, насправді не підписаний. До речі, підписуйтесь на канал, любі друзі. Так, дивимося, для кого передбачення, да, хто у нас прийшов. Карта у нас така виплигнула. Так, щось у нас тут людина дуже, знаєте, тривожна, переживає, якісь думки у нас зараз ідуть, не дуже, не дуже простий був серпень, да? От, було відчуття, що ніби, ніби б'єшся з вітряками, да? Ніби б'єшся об стіну головою, нічого не виходить, наче якісь зміни хочеться, але вони всі застопорилися, да? Не було, немає ніякогось здвигу, да? Немає, от хочеться, а не виходить, да? Але всередині величезний потенціал, він рветься наружу, і ви його ще не повністю відкрили, ви боїтесь насправді, боїтеся наслідків, боїтесь показуватися. В дитинстві, напевно, казали, да? Не висовуйся, не маячи, не вис... не виступай. Да? От. Якщо це про вас, то давайте слухати далі. Да? От. Тому що я розумію, що серпень місяць був важкий. Да? Важкий, і він навіть, так, знаєте, змушував вийти з позиції жертви в позицію лідера, командира. І хочеться, і колиться, і вибору навіть немає. Да? Уже надо щось робити. Надо щось робити, надо якось вилазити. Я так думаю, що хтось шукав роботу, хтось шукав, як змінити місце перебування, житла, роботи, хтось хотів, знаєте, чогось нового, чогось кращого. От людина зараз в моменті вигризти це краще для себе. Так, дивимося, що принесе вересень.
Так, ну, вересень у вас, знаєте, буде пов'язаний з роботою, може, для, із відносинами, да? Да? Щось ви чекали, чекали, чекали і отримаєте свій шанс, отримаєте, ви, дож, ви дождалися. От у вересні, от те, що ви чекали, ви його получите у вересні. О, це може бути як з роботою, так і з відносинами пов'язано. Те, що ви, може, подавали документи кудись, да? Документи здавали, подавали, може, подавали резюме співбесіди, може, очікували відповідь якусь, не знаю, міграційну або ще там в кого які ситуації. Да? От ви приклали зусилля і були в очікуванні. І от у вересні ви отримаєте свій шанс, отримаєте свою позитивну відповідь. От воно у вас все вийде, все получиться. Так, який виклик або урок вас чекає у вересні? Ну, у нас тут справедливість із двойкою жезлів, да? Випробування, це буде, знаєте, ваша чесність. Да? Життя буде вимагати чесності із самим собою, звісно, в першу чергу, і чесності із іншими. Можливо, вам як урок підсунуть якусь взятку, да? Надо буде нею відказатися. Може, якусь пропозицію, де ви знаєте, що собі зробите хорошо, комусь погано, да? І вам треба буде від неї відказатися. Може, вам будуть намікати, що ви повинні комусь дати, да? Може, вам будуть предлагати, які ще можуть бути варіанти, да? Возможно, ви себе обманюєте в отношениях. От ви з людиною і не розумієте, чому вам не дуже приємно, не дуже складується. Да? Ви дурите сам себе, що насправді у вас ще є почуття, ще у вас там щось, дурите і обманюєте. Настав момент стати чесним сам собою, і вересень піднесе вам такий урок, такий виклик, да? Чесності і справедливості. Хто, комусь доведеться штрафи якісь поплатити, кстати, думайте, теж це може бути, да? Це може бути такий варіант. І це не буде легко, це буде важкий вибір, він буде розривати зсередини. Наприклад, от вам там запропонують, не знаю, ляпнула за взятки, на, на взятках і буду робити приклад. От вам пропонують там десять тисяч чогось, а вам ці десять тисяч, от именно зараз якраз вони вам надо, покриють там якусь потребність. Тут у вас там десь, не знаю, ремонт іде, больничный счет надо там закрити там за бабушку, дедушку. От именно ровно десять тисяч. І ви думали, де вам їх взяти? І тут вам їх дають, да? Неважно, в якій валюті, вибирайте самі, що там ви хочете. От. І от вам вони треба, именно ті деньги, вони вам зараз от чітко підходять. Ну ви розумієте, що це неправильно, да? Со сторони закону, со сторони карми це неправильно. Оце буде тяжелый вибор. От тут надо, тут надо хорошо подумать, хорошо удержаться, потому що, знаєте, потом дожене і накриє, да? Дожене, накриє і добавить. Так, який подарунок або результат ви отримаєте у нас за вересень, да? Що він вам дасть, що він вам преподнесе? А подаруночок якийсь буде доволі непоганий, хороший такий доволі, да? Согріваючий, огненний, можна сказати. От, ем, е, в підсумку ви вийдете. У більшості, хто дивиться це відео, ви зробите правильний вибір. Да? У вас все вийде, ви зробите правильний вибір. От, а воно вам засвічує, оказується, я не знала. От, е, все вийде, все получиться, але, знаєте, е, потрібно буде навчитися, тому що паж у нас все-таки говорить про якусь ем, не обов'язково молоду людину, але позицію, де ви навчаєтесь чомусь новому. Да? Тобто це якийсь все-таки у нас урок, якийсь висновок, який прийде до вас в сентябрі. Особливо там у нас будуть затемнення. Для дів там буде два таких ем, астрологічних события дуже важних, помимо днів народжень. Да? От, так що там бідні діви видихнуть ще надо. Я теж діва, так що будемо будем триматися якось, триматись будемо, да? В підсумку скажу, що ви вийдете з цього місяця набагато сильнішим і набагато ближчим до своєї мрії. Да? Всесвіт вам дасть шанс, дасть енергію натхнення і навіть шлях прокладеться, да? Прокладеться перед вами шлях, куди далі йти і що робити. Більш того, оце ви, коли отримаєте свої якісь документи, свій оцей, свій оцей шанс, да, оцю свою можливість, яка касалася або роботи, або відносин, да, або якісь документи, да, от у вас відкриється дорога перед вами, да, от, не знаю, може командировки, може робота, якісь переїзди, от прямо путь перед вами відкриється, і ви будете двигатися, двигатися і двигатися вперед, прям, прям ем, Дуже стрімко почнуть розвиватися якісь події у вас цікаві, да? І це може зачепити навіть жовтень місяць, до речі. От у мене по відчуттям, от на, на жовтень теж він буде теплий, і на жовтень місяць теж воно у мене відгукується. От, давайте подивимося завершення цього розкладу. Він позитивний. Нарешті у мене тут позитивні розклади почали виходити. Да? Я так розумію, ви в серпні вже відмучилися, да? І взагалі влітку відмучились, відробили своє. Да? О, у нас тут, дивіться, дурак з імператрицею рядышком вийшов. Але треба буде взяти на себе відповідальність. Бачите, як хитро? Тобто вас, вам дадуть дорогу, вам дадуть вогник, вам дадуть ем, продвіження, ви получите те, що ви хотіли, да? Те, що ви очікували, але от потрібно буде узятися за оцю справу серйозно, да? Серйозно, вдумано, да, король, і взяти відповідальність на себе, взяти якусь відповідальність, якийсь тягар. В когось це реально будуть переїзди. От готуйтесь, в когось це прям переїзди, переїзди. От, може, переїзди офісу. Даже так от мені кажеться. І це буде прям якесь нове починання, яке буде вести вас до плодородія, до якоїсь прям красоти. Боже, який хороший розклад. Мені подобається, да? Я, ну, я надію, що у всіх все збудеться і все буде добре, да? От, е... Боже, клас. І з підтримкою, з друзями. О, і карта переможця вийшла. Боже, ну, ну це супер, от чесно. От не було у мене на каналі ще таких класних розкладів. Я надію, ще будуть, друзі. От, ем, підсумуємо. Є у вас підтримка, да? Не відмовляйтесь від підтримки. Якщо буде важко, дозвольте собі попросити допомогу. Вересень стане етапом, новим етапом в вашому житті, однозначно. Якщо передбачення вам відгукується, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити нові розклади. В коментарях напишіть, чого ви очікували і що у вас там цікаве відбудеться. Мені буде цікаво почитати. І не забувайте, що у вас все вийде. Просто йдіть вперед. Йдіть вперед, пробуйте, не бійтеся, відкиньте страхи. От, да, от там те, що там в началі були. Відкиньте оці страхи, переживання, оцю всю непонятну канітель для того, щоб ви в кінець вересня, в жовтні, щоб ви вийшли в оце, щоб ви вийшли В... Да, це буде з нуля, це буде з нуля щось нове, щось прикольне, але у вас є підтримка, є огонь, є знання. Ви можете, ви потягнете, і у вас все вийде, ви виграєте це. От, тому е, я просто кайфую від цього розкладу. Бажаю вам всього хорошого, Ех, мирних нам днів і ночей. Да? І не забувайте писати коментарі. Мені дуже цікаво їх читати. Дякую вам.